Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, на своєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо традиційно про найважливішу тему дня, яка буде, а це, безумовно, перемовини України і Сполучених Штатів в Саудівській Аравії. Взагалі місце перемовин вибрано дивно, ну якби з точки зору перемовин України і Сполучених Штатів, бо перемовини могли б відбутися в будь-якій іншій країні, в Європі, в Україні, в Сполучених Штатах. Так, у нас же немає ніяких проблем делегацію свою відправити в одну з цих країн. Але вибор, перемовини відбуваються саме там, бо саме там можуть бути присутні росіяни, бо їх, ну, в Європу їх не пустять, в Америку тим паче. Тому е, зрозуміло, що влада, е, американці намагалися це е, підлаштувати під росіян, і вони говорять про певну човникову дипломатію, коли є дві делегації, між ними курсує американець і американці, які намагаються узгодити ці позиції. Ну, що схоже було під час хлібного перемир'я чи зернової, зернового перемир'я в двадцять другому році. До речі, оте зернове перемир'я то було однією з великих бід наших. Чому? Поясню. Саме тоді, в той період, світ почав вірити в те, що перемир'я чи мирна угода між Україною і Росією можлива. І як тільки починаються перемовини, чи як тільки починаються розмови про перемовини, зразу зменшується кількість тих, хто готові допомагати Україні, бо вони кажуть, ну що, війна вже закінчується, все нормально. І тому, як от експерти говорять, і я з цим не можу не погодитись, що в кінці двадцять другого року вичерпався, вичерпалась енергія суспільства і наші, і наші технічні можливості, і збройні, і допомога інших. І ми з кінця року, от як, умовно кажучи, починаючи, як почалась битва за Бахмут, ми почали втрачати ініціативу в цій війні і переходити в стан, коли вже перемога видавалася, ну, мало реалістичною. Тому для Росії будь-які розмови про перемир'я – це користь, тому що нам менше починають допомагати. А для нас це користь тільки тоді, якби це було справді мир був підписаний. А так, оскільки його не буде, то ну, тільки розслаблюється суспільство. Я е, вчора багато їздив е, і багато зустрічався з різними людьми, і е, всі люди, які не прив'язані до політики і до політології, а просто, ну, е, звичайні громадяни, вони мене завжди питали, так що, так що, так коли мир, так що, коли мир, так коли вже ж той мир, та вже це та війна так набридла. Ну, тобто, створюється ілюзія, що цей мир може настати, і люди вже сидять на чемоданах в такому розумінні, що чекають, що вже почнеться мир і вже можна буде як почати жити якимось іншим життям. Нема нічого гіршого, ніж ілюзія, чи мрія, чи надія, яка не вичерпує, не виконується. І от мені здається, що саме прагнення миру зараз, а потім його нереалізація може бути так само таким важким моральним ударом по українському суспільству, яке вже готується на те, що може і призивати не будуть, може когось уже додому відпустять. Якщо цього не станеться, то буде значно гірше. Ну, тому я би налаштовував кожного, радив би налаштуватися вам на те, що ніякого перемир'я не буде, що буде війна тривати далі. Ну, то, то, що миру не буде, і те, що мирної угоди не буде, повірте, це на сто відсотків. І сьогоднішня ніч е, показала, сьогодні дитина п'ятирічна вбита в Києві ворогом, сьогодні людина заживо згоріла, сьогодні е, знов палають е, цивільні будівлі, будинки, і все це дозволено, тому що, ну, ви ж знаєте, що зараз обмежують тільки удари по енергетиці, і по логістиці, по якійсь там, по, і так далі. А по житловим масивам, будь ласка, бийте, ніяких обмежень немає. І взагалі це дивно виглядає. Я це говорив, що так влада до цього ставиться. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пропонуйте свої точки зору для того, щоб ми могли з вами більш детально говорити про ті, ті чи інші речі. От, а зараз я ще хотів вам, як після цієї увертюри, яка стосується майбутніх виборів, поговорити з вами про дослідження сі ен ен по Трампу. Дуже цікаве дослідження. Воно, вони зафіксували дуже багато, майже десяток точно заяв Трампа, які носять цифрові, цифрову брехню. Ну, тобто брехню в цифрах. Бо е, є ж такі, така брехня, як українські е, військові потрапили в оточення. Ну, тут я, так би немає цифри, просто в оточення, багато українців і так далі. Коли йдеться про цифри, то там легше. І от вони знайшли такі цікаві цифри по торговому балансу з багатьма країнами. Він його багато загірш, ну, зробив, подає, що він набагато гірший для Сполучених Штатів, ніж того є насправді. Або е, суттєво збільшив кількість виборців, які за нього проголосували. Ну, з, з, е, постійно говорить про те, що допомога Україні значно більша, ніж вона є насправді. Тобто він е, цифрами оперує як хоче, а це ж цифрами, а уявляйте собі, що відбувається з фактами, які не мають ніякого стосування до цифри, носять достатньо емоційний оціночний характер. Там взагалі повний ліс і повні дрова. Тому е, треба дуже спокійно на все це реагувати, розуміти, що вся Америка і вся Європа розуміє, що Трамп, ну, скажімо так, не дуже точно висловлюється, що він емоційно реагує на певні речі, що це не завжди має стосування до реалії, все, що він говорить, але ключове, що ми повинні зрозуміти, що для Трампа ключове, найважливіше сьогодні – це припинити війну. Він справді цього хоче. Чи він хоче, щоб це було не на користь Україні? Ні. Чи він хоче, щоб це було на користь Росії? Ні. Його цікавить одне – припинити війну. І тут найбільш важливо, щоб наші перемовники вміли правильно донести свою точку зору. Вчора вилили в інтернеті, я не знаю, чи ви дивилися, я в себе на телеграмі, ой, перепрошую, у себе на Іксі, Твіттері перепостив цей фрагмент, можете зайти подивитися, про там п'ять чи шість хвилин про те, як веде переговори е, Єрмак з Козаком. Це росіяни виклали, і я розумію, чому вони це викликали. Ну, виглядає Єрмак повним дебілом в порівнянні з е, Козаком. Більше того, там, ну, якби сюжет всієї розмови такий, що е, спочатку Єрмак говорить, чому неможливо щось там зробити, доводить, що це ніяк неможливо, потім йому якісь аргументи говорить, він щось там опирається, каже, да ні, да ні, ніяк, а потім закінчиться, каже, ну добре, так і зробимо. Оце такі переговори, оце така аргументація, оце такий досвід, таке вміння. Взагалі, ну, дивовижно, що людина, яка нічого не розбирається в міжнародній політиці, не, яка не розуміється в економіці, не розуміє в, в, між, ну, в міжнародних економічних зв'язках, не знає, не має досвіду спілкування на таких перемовинах з такими потужними перемовниками, а все-таки Росія дуже досвідчена в цьому плані. Він спокійно сам сідає за стіл перемовин і, і веде переговори. І причому треба було бачити цей тон. Тобто нам же розказували, що Єрмак і Козак, вони там партнери, вони там якби близькі, у них хороші стосунки, і тому вони, значить, можуть про щось домовитися. І тому непрофесіонал і дилетант Єрмак може зробити дуже багато на цих перемовинах. Ми побачили тон цих розмов. Тобто цей Козак, значить, як хлопчика відчитував Єрмака, жорстко висловився про його всілякі здібності, розумові там і так далі, і так далі. І ну, ми побачили, що таке Єрмак. Ми побачили, що він просто хлопчик на побігушках, який взагалі нічого не знає, нічого не вміє. А, а, а Зеленський, я не знаю, Зеленський бачив це відео чи не бачив, але я думаю, що йому було б цікаво подивитися, тому що він то посилає всюди оцього самого Єрмака для того, щоб він вів перемовини. Ви побачили всі, всі. Я ж кажу ще раз, зайдіть до мене на Твіттер, подивіться, я може в цьому поширюється більше посилання, але побачите, це просто там подивитися. Ну, це ж ну, просто жахлива історія. І тепер він знову веде перемовини з американцями. Ну, американці чемні люди, вони, е, може, не так грубо поводяться з Єрмаком. Хоча ми знаємо, що якщо ти починаєш бикувати, так е, там можуть все, що завгодно сказати, і ми бачили це в овальному кабінеті. Тому е, я не, не вірю в якість наших перемовників, я не вірю в те, що там професіонали, які зможуть про щось домовитись. Наш голова дипломатичної місії всюди, Єрмак, продемонстрував себе з найпримітивнішого боку. Ми ж закулісся не бачимо, а тут ми його побачили, <laughs> і ну, це, це повний жах. Е, Москва не націлена на перемир'я, це очевидно, тому що ми це побачили сьогодні. І головне, я ще раз кажу, найголовніше, що в цих умовах кожен з нас, хто намагається повірити в це і, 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 і якісь очікування мати щодо того, що завтра щось зміниться на краще, ми самі себе е, руйнуємо. От в чому головна шкода була Арестовича, який ем, обіцяв нам перемогу дуже швидко? В тому, що він суспільство налаштував на швидку перемогу або на поразку. І коли ти йдеш битися не в затяжну довгу війну, а ти йдеш битися на коротке єдиноборство, і тобі говорять, що ти точно переможеш, то у тебе є шанси програти. Саме тому в цьому і є проблема суспільства. Суспільство не готувалося до довгої війни. Зеленський не закликав. Я сьогодні, ну так, знаєте, зранку був на одному ефірі, і я кажу, що Зеленський за всю війну, цю з двадцять другого року, жодного разу не закликав людей вступати до Збройних сил. Вони кажуть, ну так неможливо, ну як це можливо, вже три роки минуло, невже жодного разу. Я загуглив. І знаєте, що я знайшов? Я знайшов, що Зеленський закликав іноземців вступати до іноземного легіону, а українців цивільних вступати до Збройних сил України жодного разу не закликав. Це вже пройшло три роки і один місяць. В чому прикол? Чому Україна не хоче готов... не, йти на війну? Тому що Зеленський не закликає. І виходить, що оця величезна довіра, ну ми ж чуємо, що велика довіра до Зеленського, шістдесят чотири відсотки, здається, чи шістдесят сім, вже не пам'ятаю. Уявляєте, при цій довірі шістдесят сім відсотків Зеленський виходить і говорить: українці, вступайте до Зе Се У, Так туди ж відбою не буде. Якщо ці шістдесят сім відсотків, які довіряють Зеленському, як підуть в Зе Се У, так ворогу там під Москвою буде десь ховатися. Але цього всього не відбувається. Або Зеленський не розуміє, що треба посилювати армію, або рейтинг його дутий, або мети немає такої, щоб Україна перемагала. Не знаю, побачимо. Я вас дуже прошу, поширюйте це відео, я дуже вас прошу, прошу, пишіть коментарі, пропонуйте теми для обговорень, пропонуйте е, свої, своє бачення того, як краще розвивати канал, тому що я подивився вчорашній день у мене, я так ніби непогано попрацював, і е, сюжети хороші робив, як мені здається, а ну, це рівне фінансування різних частин. Ну, можна сказати, що ми там умовно сателіти е, НАТО. Ну, так якщо ми сателіти НАТО, так давайте НАТО вступайте за нас і допомагайте нам, як діяти. І оця, оці розмови про те, що на нас може бути поширена стаття п'ята е, статуту НАТО без вступу в НАТО, мені дуже подобається, я би в неї е, хотів повірити, але знов-таки я не створюю собі позитивних очікувань. Я вважаю, що нам треба шукати спосіб, як консолідувати суспільство зсередини, як не знайти власні сили для протистояння. І ідея Порошенка про те, що давайте забудемо про наступальні операції на якийсь період, а зробимо дуже потужну лінію вал оборони для того, щоб захистити Україну, мені видається дуже правильним. Це саме робить сьогодні Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія. Я сьогодні читав, значить, що відбувається в Німеччині, як вони готують молодь до того, що треба вступати і захищати свою Німеччину. Якби це все було зроблено в двадцятому чи двадцять першому році, звичайно, нам було би дуже просто. Але так, як є, так вже є, будемо рухатися далі. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що читаєте канал. Гарного вам сьогодні дня. До зустрічі.